Всіх. Да, ну, по-перше, хочу подякувати всім, хто знайшов час і прийшли на сьогоднішній захід. Дуже дякую. Хочу подякувати все-таки Львівську міську раду за те, що організували, а також нашого для вас головного спонсора Збройних сил України, ЗСУ, які дають змогу державних реєстрів у сфері інтелектуальної власності, надання послуг і консультацій у сфері інтелектуальної власності. Надання послуг – це консалтинг. У нас діє консалтинговий відділ. Ми надаємо послуги з питань оцінки патентної інформації, грантової підтримки, а також послуги з питань розпорядження правами. Атестація патентів повірених, розробка інструментів підтримки авторів, креаторів новинок. Основна стратегія і функціонал нашої організації. Якщо до нас працював Укрпатент, який тільки відповідав за реєстрацію і видачу охоронних документів. Це функція НОІВа, Національного органу інтелектуальної власності. То тепер у нас ще функція є УкрНОІВІ. Ми відповідаємо за інноваційну діяльність в сфері реального сектора економіки. Ми супроводжуємо цю діяльність. І тут один функціонал, який працює у нас, це Національний IP Innovation Hub. Він займається тим, що супроводжує інноваційну діяльність. Що це означає супроводження інноваційної діяльності? Це значить підтримка просвітницької діяльності, це надання консультацій і консалтингу. Основна думка, яку мала держава, щоб об'єднати такий синтез двох функцій, це прискорення інноваційного процесу. Тобто, якщо в одній установі ми маємо функції створення об'єктів і підтримка цих об'єктів, мається на увазі, що сам по собі інноваційний процес буде прискорюватися. Діяльність в локаціях. Це, як я повторюю, це просвітницькі там заходи, лекції, майстер-класи, це нетворкінги, конкурси, хакатони, інкубатори, коворкінг простір і створення R&D центрів. Ну, це тільки ми починаємо. Це тільки у нас на початку R&D центрів. Тут представлена наша екосистема, нашої установи. І прошу вас звернути увагу на те, що у нас працює апеляційна палата. Що це означає? Нам дозволено в рамках адміністративного впровадження Робити рішення при засіданні апеляційного і приймати рішення на невідповідність об'єктів інтелектуальної власності, це винаходам, промисловим зразкам і торговельним маркам, і відміняти їхню реєстрацію. Це дуже дійсний механізм, якщо хтось чув, від патентних тролів. Тобто на сьогоднішній день будь-яка особа, фізична, юридична, маючи інформацію, може звернутися до нас, і ми можемо, якщо ця інформація буде достатня, ми можемо відмінити діяльність на патенту на винахід, на корисну модель, свідоцтво на промисловий зразок, а також свідоцтво на торговельну марку. Це в адміністративному, можна сказати, процесі. І далі та особа, якщо вона не буде це згодна, вона може тоді прийти до суду вже в судовому порядку, розглянути буде наше рішення. То якщо це до цього патентний троль, він мог поставити захист, заборону під час проходження товару через митний кордон, і вам треба було йти до суду і це доказувати, витрачати час, то тепер це спрощення. Ви можете прийти, якщо достатньо інформації, ми приймаємо рішення, пусть він потім йде в суд. Ну, давайте все-таки на пару слов, що таке об'єкти інтелектуальної власності. Як ми бачимо, це результат інтелектуальної творчої діяльності. Інтелектуальна діяльність – це будь-яка розумова діяльність, а творча – це цілеспрямована інтелектуальна діяльність людини, результатом якої є щось нове, що відрізняється оригінальністю, неповторністю та суспільно-історичною унікальністю. Основні об'єкти права інтелектуальної власності. Це дуже цікаво. Які основні об'єкти права? Це об'єкти авторського права і суміжних прав, це твори літератури, виконання фонограм. А об'єкти права промислової власності – це вже патенти, свідоцтво, а також свідоцтво на торгівельні марки. І є у нас нетрадиційні об'єкти. Є тут теж таке, що нетрадиційне. Наукове нововідкриття, сорти рослин, продажу тварин, комерційна таємниця, раціоналізаторські пропозиції і дуже цікавий об'єкт – компонування напівпровідникових виробів. Це дуже цікаво для тих, хто займається новілтехом. Комерційні цінні об'єкти. Ми про твори. А тепер давайте все-таки ці об'єкти будемо говорити для бізнесу і як це можна застосовувати для бізнесу. Якщо говорити більше про практичний бізнес, то твори – це технічна література. Якщо ви створюєте, якщо у вас є стартап, якщо у вас є проєкт, якщо ви займаєтесь бізнесом і ваша розробка нова, ваша продукція нова, то ви розумієте, що вам створювати треба до технічну літературу. Це технічні умови, Це будь-які креслення, які є, це може все відноситься до авторського права. Авторське право захищається з моменту створення, але бажано, щоб була реєстрація. Тому, якщо ви будете приходити до суду і у вас будуть питання по захисту цих прав, то все-таки, якщо є у вас реєстрація цього, що це є авторське право для судді, це дуже важливо. Він бачить, що це авторське право, от реєстрація авторського права. Все окей. Далі дуже основний, будемо говорити, об'єкт для бізнесу – це винаходи і корисна модель. Це те, що ми захищаємо патентами. Причому винахід, він має захист на 20 років. І ми під час видачі охоронного документу проводимо кваліфікаційну експертизу. Тобто ми несемо відповідальність за цей охоронний документ. Корисна модель, ми видаємо на патент по заявочному, по формальним признакам. Ви не подали, все вірно, все заявку правильно все заповнили, заплатили там гроші і отримали охоронний документ. Але він видається на 10 років під вашу відповідальність. Якщо авторське право, воно захищає форму, суть може бути не різна. Ви можете нарисувати, зробити, будемо, креслення, будь-який от тот самий об'єкт, але з різних зон, там, з різних положень, то патент, він охороняє саму технічну суть. Це може бути формула, це може бути речовина, це може бути технологія тощо. Далі промисловий зразок. Промисловий зразок – це, знаєте, такий патент, свідоцтво, вибачте, це раніше був патент, тепер ми видаємо як свідоцтво. Це промисловий дизайн, це форма вашого продукту. Це та форма, якою ви вже продаєте на ринку вашу продукцію. І це дуже важливо. Ви ж розумієте, що питання все-таки зовнішнього та вигляду, ергономіки для покупця це має велике значення. І торговельна марка. Ну, торговельна марка, вона призначення для товарів і послуг, щоб одні особи не відрізняли від товарів і послуг інших осіб. Ви всі знаєте, торговельну марку ви всі зустрічаєте, але, на жаль, не всі реєструють.
Якщо ви її не зареєстрували, будь-хто може її зареєструвати і вам заборонити її використання. Перейдемо тепер до питання, де місце інтелектуальної власності в бізнесі, для бізнесу. Якщо ми дивимося з вами на проект, на інноваційний проект, а будь-яка діяльність ваша, вона так чи інакше пов'язана з інноваційною діяльністю. Просто є інновації, які мають об'єкти інтелектуальної власності, ви їх бачите. А є інновації, якщо ви щось створюєте, копіюєте там нове і впроваджуєте своєї організації. Ми говоримо про ту інновацію, яку ви створюєте, яка технічна інновація. Як ви бачите, вона йде від ідеї. Потім цю ідею ви можете зареєструвати як об'єкт інтелектуальної власності. Потім створення технологій. Що значить створення технології? Якщо у вас є патент, але для того, щоб створити якийсь продукт, вам потрібна технічна документація. Вам потрібно писати, як це створити. І якщо є інтелектуальна власність і технологія, і технічна документація, це технологія. На сьогоднішній день технології, права на технології – це права на об'єкти інтелектуальної власності. Ви не можете передати технологію, якщо там нема прав на об'єкти IP. Після цього ви можете створити нематеріальний актив. Ну, що таке інтелектуальна власність? Це право і захист. Да, дійсно, якщо так говорити, це право і захист. Але якщо ми говоримо за запровадження, то це в тому числі економічна ефективність. Ви можете поставити на баланс як нематеріальний актив. От, нематеріальний актив, ви бачите, що до нематеріального активу відносяться права на комерційне позначення, права на об'єкти промислової власності, на авторське право. Ви можете це поставити на баланс, але ви будете ставити на баланс по затратному підходу. Що це значить по затратному? Це скільки ви витратили грошей для того, щоб зареєструвати цей об'єкт, створити цей об'єкт. Але якщо ви його впроваджуєте, якщо в вашому там виробництві ви використовуєте його частину чи повністю, промисловий зразок ви повністю можете використовувати, то ви можете звернутися до суб'єкту оціночної діяльності. Раніше це було 2.2 категорія, і зробити переоцінку ваших прав по доходному підходу.
Це мається на увазі, що ваш об'єкт інтелектуальної власності як нематеріальний актив, він свою частку передає на кожен створений вами продукт. І зробивши цю оцінку по доходному методу, ви можете поставити на баланс по доходному методу. А це амортизація, це зменшення податкового навантаження. Чому тут цікаво цей графік? Якщо взяти проєкт, будь-який інноваційний проєкт, ви всі чули, що таке ТРЛ. Ми беремо це як період цього проєкту від початку до кінця. І тут дуже цікава річ, що на протязі всього проєкту ми раніше це показували як лінії. Було це питання права, виникають питання технології, технічне питання, і виникають питання економічні. Ну це не зовсім так. На будь-якому етапі критерії, будемо вартість цих питань, вони змінюються. Де технічне, де правове питання. Ну, допустимо, правове питання – це питання трудового права, це питання інтелектуальної власності, це питання тих правових норм в той галузі, які ви приймаєте участь. Що таке технічне рішення? Це від початку до створення MPV. Від відпрацювання того вже кінцевого виробу до масштабування теж. Ну і питання економіки. Ми знаємо, що питання економіки це про своїх, це про інвесторів, це про гранти. Але в кінці будь-якого проєкту ми розуміємо, що гранти – це добре, да? Там у нас є там декілька підходів, де нам потрібні гранти, можемо долучити. Але якщо ми говоримо про бізнес, про проєкт, інноваційний проєкт, навіть про будь-який проєкт, то, на мою думку, я не зустрічав, щоб гранти могли створити, масштабувати бізнес. Це потрібно все-таки інвестор, стратегічний інвестор. Тот інвестор, який може дати ті активи, щоб цей проєкт мог зайти правильно в ту зону і вийти з цієї зони. А це потрібен стратегічний інвестор. А сам по собі інвестор на кінці, він дивиться на проєкт, він дивиться на управління. Якщо ми говоримо про інвестора, який венчурний інвестор, да, він може Він дивиться все-таки на об'єкти, ну, дивиться на об'єкти інтелектуальної власності на деякий час. А якщо ми говоримо вже про того інвестора стратегічного, який, ну, дивиться на сам проєкт, в кінці, який хоче мати масштабування, то він дивиться на команду, він дивиться на менеджмент. Управління для будь-якого, ну, проєкту це дуже важливо. Ну і наостанок я прошу вашу увагу на ту інфраструктуру, яка є у держави. Якщо ви знаєте, це торговельний знак зроблено в Україні, який належить до держави в особі на Міністерства економіки. З одного боку, це дуже добре, якщо ви як виробник використовуєте цей торговельний знак. Але є невеличке, ну, зауваження. Якщо ви експортер, то під час поставки цієї продукції за кордон не потрібно, щоб було, ну, порушення прав третіх осіб. Треба все-таки робити патентний пошук і дивитися, щоб ваш, ну, продукт не порушував чиїсь, ну, права за кордоном. Якщо ви експортер без торговельної марки, зроблено в Україні, це окей, це ваша відповідальність. Але цей торговельний знак, він належить державі в особі Міністерства економіки. А це вже репутаційні ризики для держави. Це з одного боку. І друге, вам потрібно знати, що і ваша продукція, яку ви розробили тут, вона повинна бути там захищена. Ми розуміємо, що ринок, який є тут і який є там, він в чомусь відрізняється. По статистиці 40-50% там є нематеріальних активів. Вони це знають, вони можуть це використовувати, як і проти вас. І, будь ласка, ну, ще є такий у нас інфраструктурний проект, це як індустріальний парк. І це дуже, ну, цікаво для виробників. Це проєкт, який, ну, підпорядкований Міністерству економіки, і будь-який виробник, який знаходиться в індустріальному парку, якщо він працює, цей індустріальний парк, він має податкові там пільги 10 років від, ну, податку на прибутку. А так от він має, ну, пільги, митні, ну, пільги від завезення тієї, ну, продукції, які, якщо це продукція нова, це, ну, податок на НДС і митний збір. Це до відома.
Ну, а також для виробників є кешбеки. Це потрібно знати. Все, дякую вам за увагу. Якщо є питання, будь ласка, я можу відповісти.
Бренди та українські. Ви казали, що це 50 найдорожчих брендів України. Як ви вимірюєте цю дороговизну?
Інтернет, це хтось робить статистику, аналітику, да, і вони показують, що 50, ну, да.
Чому вони найдорожчі?
Питання бренд входить до питання вартість, ну, торговельної марки. Ви згодні? Це вартість її. А вартість, ну, торговельної марки, якщо говорити, як це роблять оцінювачі, це скільки, ну, продукту виготовляють.
Мене цікавить строк реєстрації, до прикладу, торгової марки. Ось від обіцяних 18 місяців.
Я так розумію, ви правниця? Да чи ні?
Ні.
Ні, окей. Давайте питання відповім. Да, дійсно було. У нас скопилось, ну, декілька багато. Ну, багато, ну, заявок, які ми, ну, повинні відпрацювати. І на сьогоднішній день у нас сроки реєстрації по торговельним маркам до 2 років, але з цим ми боремося. Ми дуже там боремося і плануємо, що відповідно до зміни там європейського законодавства нам пропонують, ми зробимо іще більш, ну, швидше цю реєстрацію. Ну, щось я чув, це не мій департамент займається, до 7 місяців. Але це планування, це плануємо.
Невідомо коли.
Але я хочу звернути вашу увагу на те, що охорона на торговельну марку, вона, ну, починається з початку, ну, заяви, реєстрація заявки.
Початку реєстрації чи моменту, коли
Ага.
Ми зареєстрували, ви подали, ми зареєстрували, йде охорона вже.
не знайшли аналогів? Угу.
Всі порушення, які є, вже все, вже через суд можна буде.
Тобто навіть заявки, які подані 2 роки тому, там на Укрнові, тепер буде видавати новий орган. Так, так.
Да. Але спочатку вже, якщо щось не порушувало, то права, да, це вже буде чи, ну, через суд, вже це наказ, да, це порушення прав.
Дозвольте.
Якщо він подав заявку, да,
Так.
якщо хтось не порушив ваші права, то після реєстрації ви можете звернути в суд, що він порушив в цей час ваші права.
Тобто ви вже прийняли, ну, зареєстрували як, ну, як мій запит, тобто вона вже пішла на реєстрацію.
Ну, вона зареєстрована, ми опублікували після опублікування, да, згідно.
Ага. Ну, так, все.
Але я ще пропоную всім, хто хоче подавати заявку на торговельну марку, все-таки, ну, подавати все-таки заявку ще на авторське право. На реєстрацію авторського права, як логотип.
Ще раз? Ага.
Як логотип. Ви розумієте, якщо бачите там по закону, то торговельна марка, вона не має автора.
Так.
Вона має реєстратора. Вона, ну, подачу, хто подає заявку, да. І щоб вам Не було питання, ну судді, хтось, знаєте, скаже, а вони взяли, скопіювали мене моє авторське право, а воно в мене є авторське право. Буває таке, це патентний троль. То дайте реєстрацію на авторське право, це 250-500 гривень для юридичних особ, да, і ви за собою, знаєте, підстрахуєтесь в цьому питанні. Да, що?
Скажіть, будь ласка, а от 18 місяців — це доволі немалий термін. Для чого, ну, на що вони розраховані?
18 це на що?
Ну, на реєстрацію.
2 роки. На торгові марки, да.
2 роки. Ну, 2 роки. На що, ну, на що йде цей час?
Ну, це комбіновано, да, у нас же йде кваліфікаційна експертиза.
Це формальність?
У нас і формальна, і кваліфікаційна експертиза, а ще воно, на жаль, ну, це пов'язано з тим, що дуже багато справ нам по переходному період є, да.
Це із-за того, що доволі нова структура?
Оце. Давайте так, ми так говоримо, що да, але з цим боремось. Ми розуміємо, що 2 роки, ну, багато, багато. Це ж ми все-таки говоримо, що інтелектуальна власність – це все-таки актив. Ми хочемо, щоб ви мали цей актив. Бізнес, ну, повинен мати цей актив. А чекати 2 роки, це да. Ми прискорюємо це питання. Да.
Дякую.
Дозвольте, я про такий коментар ще додам, що от нещодавно наш керівник офісу виступала на заході. Ми, відповідно, провели скринінг з європейським законодавством і робимо все можливе для того, щоб уже в 26-му році, так, я розумію, що це ще трошечки є часу, термін реєстрації був близько 6 місяців.
Ну, все рівно.
Ну, тобто це така, скажімо так, от...
Я ж казав, до 7 місяців, да.
Так.
Так, дякую. Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
З нами був заступник директора Офісу інтелектуальної власності.
Дякую.